Вітаю вас! Я впевнена, що всі батьки хочуть, щоб їхня дитина була розумною, успішною, кмітливою та слухняною. Ще не зустрічала жодної мами, яка хотіла б, щоб поведінка її дитини була найгіршою в садку або в школі, а знання були б найнижчими серед інших дітей. Кожна бажає для свого чада найкращого. Тому розвивати свого карапуза багато матусь починають з раннього віку, відвідуючи заняття в розвиваючих центрах. Решта ж залишається осторонь, не бажаючи відбирати дитинство у дітей. Що ж, давайте розберемось, хто правий і чи потрібні центри раннього розвитку. За роз'ясненнями ми звернулись до керівника проекту «Карітас» Християнського центру «Сад талантів» Вікторії Городчук.
Ідея створення дитячого християнського центру при благодійному фонді «Карітас» виникла приблизно рік тому. «Карітас» займається, реалізує багато проєктів благодійних, і якраз сегмент малюків був не задіяний. Тому ми вирішили створити християнський дитячий центр, в якому би малюки могли розвиватися в середовищі, де сповідуються християнські цінності. Для багатьох батьків це важливо, тому що ми не можемо гарантувати людей, які будуть переносити свою ідеологію, працювати з нашим, працюючи з нашими дітьми. В школі це практично неможливо. Тому для багатьох батьків те, що наш центр християнський, всі викладачі розуміють, що таке добре, що таке погано, для багатьох батьків це гарантія того, що дитина буде розвиватись в сприятливому для неї середовищі. В цілому, далі наші заняття нічим не відрізняються від інших розвиваючих занять. Ми ставимо дитину на перше місце при спілкуванні, та ми виходимо з потреб дитини, а потім уже те, що зручно нам.
Поговоримо спершу про розвиток мозку дитини, який безпосередньо пов'язаний з його майбутніми успіхами. Ось ви, наприклад, знали, що на внутрішньоутробний період припадає сімдесят відсотків розвитку мозку малюка, решта тридцять відсотків на період дитинства та дошкільні роки. Мозкова речовина починає закладатися вже на перших тижнях вагітності. А ось до трьох років структура мозку практично сформована, і цей період трьох років – період найвищої активності мозку. І саме тому дуже важливо з трьох років звернути на це свою батьківську увагу і допомогти у формуванні мозку.
У цьому допоможуть різні заняття, цікаве проведення часу, різнобічне навчання всьому новому у гармонійному середовищі, насиченому тільки позитивними емоціями та враженнями.
Ранній розвиток, я би навіть називала його своєчасний, а не ранній, тому що ранній – це все ж таки щось таке над, надзвичайне, надраннє. Своєчасний розвиток дуже важливий для дитини, але важливо правильно сформулювати, правильно подати завдання, які в даний момент дитина здатна виконати і одержати від цього задоволення, які відповідають її віку. Для трьох-чотирьохрічних дітей ми використовуємо методику навчання читанню, це по методиці Миколи Зайцева. Вона передбачає навчання читанню по складах. Дорослі читають слова цілі. Ми це знаємо, ми всі, ніхто не розкладає по складах. Тому, якщо дитина буде пам'ятати і відрізняти склади, вона швидше вчиться читати і не так, скажімо, це проблемно, як складати букви в склади і так далі. Дитина запам'ятовує зразу цілий склад і потім знайомі склади знаходить, решта складів вона монтує вже по, по аналогії.
Ану, уважно подивіться. Хіба цей? Це на. А це ле.
Дивись, мама мені бджілку купила.
А нам треба ма. Шукаємо інший кубик. Ренатка, шукай тата.
Я знайду, я знайду так.
Шукай, шукай. Це то, а нам треба та. Крути, крути.
А я не знайду так.
От, Ренатка знайшла та. Тебе мо, а треба ма.
А ось, а ось.
Ось цей, неси до Ренатчиного та. Тепер всі закрили очі. Всі, всі закрили очі, ніхто не підглядує. Прийшли хулігани. Ніхто ще не підглядує, не підглядує. Відкрили очі.
Хулігани.
Подивились, що хулігани зробили з словом мама і тато.
Хипо. Ні.
Що не так? Виправляй, виправляй, виправляй. Молодець, Ренатка. Тата виправляємо. Шукай, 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 крути, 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 крути.
Я не знайду то.
Ось дивись то. Знайшли молодчини.
Центр розрахований на дітей у віці від трьох рочків. У цей період маля відкрита для нових знань про світ та відмінно їх засвоює. Інакше кажучи, розвиток дитини, якщо прикласти зусилля, може йти дуже швидко. В майбутньому це приносить свої результати. Діти, що відвідували такі центри для розвитку дитини, легше адаптовуються в школах, вони більш посидючі на уроках, уважні до слів педагога. Одним словом, вони вміють вчитися, працювати в класі, групі, слухати та чути педагога, виконувати його вимоги.
В центрі «Сад талантів» маля вчиться спілкуванню і поведінці за певними правилами.
Розвиваючі заняття починаються з трьох рочків і до шкільного віку, до підготовки до школи. Фактично це все розвиваючі заняття. І підготовка до школи, трьох-чотирьохрічні дітки. Групи сформовані по віку, на кожен рік свої завдання, які відповідно сформовані і відповідають психологічним, фізіологічним особливостям розвитку дитини на даний момент.
Запам'ятайте, ранній розвиток – це не знання всього алфавіту або назв всіх тварин англійською мовою вже в три роки. В першу чергу це створення комфортного середовища для вивчення світу, в якому малюк живе і пізнає все за допомогою органів чуття. По-друге, це фізична активність, яка допомагає карапузові володіти своїм тілом, стати спритнішим та міцнішим. Найголовніше, не потрібно ставити собі за мету виховати генія та вундеркінда. Важливо пам'ятати, кожна дитина індивідуальна.
Молодець, Надійка.
Сад талантів пропонує навчальні курси, розвиваючі заняття, підготовка до школи, образотворче мистецтво, театральна студія, географія, ігрова хореографія, уроки доброти. Навчання проводиться українською, англійською та польською мовами. На заняттях ваше маля отримає багато позитивних емоцій від занять, а це застава успішного навчання. Навчиться вчитись у групі, навчиться спілкуватись з однолітками та дорослими, отримає великий багаж знань, умінь та навичок. У нього сформується звичка думати, навчиться робити вибір, ухвалювати рішення. Сформується активно-позитивне відношення до процесу навчання.
Творчості також ми приділяємо велику увагу, тому що від трьох до чотирьох до п'яти років творчість в будь-якому віці важлива, а для дітей, у яких працює якраз більше творчий розвиток до, до дошкільнят, для дітей творчість важлива в важливіше навіть, чим письмо і читання. Постановка руки також у нас проходить, ну знаєте, як дітям важко потім писати букви і цифри. Але якщо дитина підготовлена, якщо рука готова до шести років до письма, то проблем з письмом немає ніяких. А і задовго до того, як їм покажуть, як писати букви, діти можуть виконувати дуже багато різних вправ, які готують руку до письма.
Вирізати ножицями вони вчаться, вони вчаться клеїти щось на папір. Це все є розвиток дрібної моторики, яка потім дає можливість писати без проблем в школі. Математика. Математику ми поєднали з логікою, тобто це по методиці Людмили Вікторівни Петерсон, розвиваюча математика, яка об'єднує не тільки математичні знання, вона відштовхується від логіки, а тоді вже додається рахунок, математика. Спочатку дітки визначають поняття більше, менше, багато, розмір, форма, а тоді вже ми це все починаємо рахувати. Такі заняття дозволяють розвивати логічне мислення. Більшість задач в наших завданнях, вони мають декілька рішень. Тобто немає в житті ідеально правильного одного рішення. Да? Ми в різних ситуаціях можемо поступити однаково правильно в багатьох варіантах. Тому ми для цього, цьому і готуємо дітей. Заняття складається з тринадцяти-п'ятнадцяти блоків. Розвиток дрібної моторики – це і творчість, і робота з матеріалами, роздатковим матеріалом. Розвиток грубої моторики, коли діти пересуваються по сенсорній доріжці, вчаться координувати свої рухи, вчаться взаємодіяти з товаришами.
Якщо ви вже вирішили, що ваша дитина отримуватиме дошкільну освіту, насамперед зверніть увагу на вивчення іноземних мов. Це розвиває у дітей здібності до пізнання, добре впливає на пам'ять, увагу, мислення, уяву, крім того, піднімає рівень освіченості дітей. Завдяки ранньому вивченню іноземної мови, як правило, англійської, ваш малюк надалі буде легко опановувати інші мови.
В нашому центрі в даний момент, крім розвиваючих занять і підготовки до школи, існує ще декілька напрямків, оскільки ми сад талантів, ми вирощуємо не тільки інтелектуальні таланти, ми вирощуємо ще творчі таланти. Великий, великий сегмент наших занять – це заняття з англійської мови і взагалі з іноземних мов. Зараз ми плануємо німецьку, заняття з німецької мови для маленьких дітей. Англійська мова – це базова така мова для спілкування у світі, і чим раніше дитина познайомиться з чужою мовою, яку вона не чує вдома, тим легше їй буде засвоїти цю мову. Тому ми також маємо групи з трьох рочків, групи англійської. Ви зможете переконатися, як це дієво і не складає ніякої складності, тому що багато батьків думають, що рано дитині рано, от піде в школу, тоді буде набагато легше двохрічній, трьохрічній дитині засвоїти іноземну мову, коли вона просто грається цією мовою.
ніж потім це вчити з перекладом, з домашніми завданнями і так далі.
Звичайно, можна підготувати дитину до школи і вдома. Однак тоді малюк буде позбавлений важливого досвіду в комунікації з колективом та спілкуванні з вчителями. І, чесно кажучи, далеко не у всіх батьків вистачає терпіння і знань для занять з маленькими непосидами.
Звичайно, можна займатися батькам вдома, можна дитину навчити читати і писати, але є важливий аспект соціалізації. Тобто дитина, яка в колективі не погано себе почуває, вона буде вчитися дуже з великим напруженням, тому що колектив – це все ж таки навантаження. На наших заняттях дітки проходять в такому невеличкому колективі до шести чоловік, проводять, проходять соціалізацію, вони тут дружать, вони тут конфліктують, вони вчаться, що навколо є, як правило, вдома дитина одна, вона найкраща, і вона навіть не розуміє, що є якісь ще діти. <laughs> От. А при контакті з іншими дітьми, з дорослим, не з батьками, а от значущим дорослим, який щось вчить, щось розказує, дітки вчаться, вчаться працювати під керівництвом дорослого і вчаться адаптуватись в колектив.
В центрі раннього розвитку дитина потрапляє в атмосферу доброзичливості і партнерства між дітьми та викладачами. А невимушеність навчання та індивідуальний підхід допомагає маляті адаптуватись в суспільстві, вчить комунікабельності, розвиває особистісні характеристики, що стане у пригоді в подальшому житті. Християнський центр «Сад талантів» створений для того, щоб допомогти батькам дати дітям все найкраще для гармонійного становлення особистості дитини. Займайтесь вашими дітками, і вони вам будуть вдячні.
Образотворче мистецтво у нас англійською мовою викладається, викладає литовська художниця, яка, в принципі, вільно володіє англійською, і також для дітей це не складає ніякої проблеми. Тобто, ну, говорить викладач англійською, але що зрозуміло, якого кольору фарба, що практично фрази майже однотипні повторюються, і діти через три-чотири години вже починають відповідати англійською, старші трошки швидше, маленькі взагалі не, не бачать ніякої проблеми, <laughs> що хтось говорить, і так все зрозуміло показують і можна малювати. Зараз, до речі, вивчення іноземних мов в світі практикується не просто вивчення голе мови, а виконання якихось завдань, якихось проєктів для старшокласників, які просто здійснюються на тій мові. Ми відкрили Напрямок географії англійською мовою для школярів початкових класів, яких вже навчили, що англійська – це складно і, і тяжко, ми вчимо е, такі нескладні географічні знання про світ, про планету нашу. Діти це завжди люблять, це впливає на загальну ерудицію, і вони просто ну, теж це роблять англійською мовою. Тобто Африка, <laughs> ви бачите, що у нас багато карт, географічних глобусів і заняття з англійської. Тобто там є стандартний набір числівники, прикметники, тобто те, що дитині потрібно знати на її вік, вона з часом все засвоює. Але робить це, вивчаючи географію. І коли дитині це цікаво, вона, ну, взагалі нам всім, якщо нам цікаво, ми вчимось. Якщо нам не цікаво, ми можемо з примусу себе заставити. А діти не вміють цього робити. Їм або цікаво, і вони це запам'ятовують, або не цікаво, і вони виключаються і просто йдуть. До речі, маленьку дитину неможливо перегрузити знаннями. Коли вона буде перегружена, вона виключиться і не буде вас слухати. Тільки коли їй цікаво, коли в неї гарний настрій, коли їй тут подобається, вона добре запам'ятовує і засвоює якісь знання. Театральне мистецтво, студія театрального мистецтва дозволяє діткам розкритись, не боятись публіки. Постановка голосу, риторика, викладач виправляє якісь вади мови, якщо це можливо по ходу. Діти вчаться не боятися аудиторії. Чи будуть вони акторами, чи вони просто будуть вільно висловлювати свою думку перед будь-якою аудиторією. Це в будь-якому випадку заняття, які подобаються дітям, і теж вони приносять свою користь. Ігрова хореографія для дітей трьох-п'яти років. Справа в тому, що колективи творчі, як правило, приймають дітей на навчання з п'яти років, коли дитина вже здатна виконувати якісь такі, ну, серйознішу роботу, да, під керівництвом, тому що танець – це завжди праця, фізична праця, інтелектуальна, емоційна. Більшість маленьких дітей не витримують такого навчання, тому ми створили для них курс «Ігрова хореографія». І дівчатка, і хлопчики, до речі, з трьох років танцюють у нас сучасний танець, плюс елементи акробатики, елементи гімнастики, розтяжка. Тобто, але все це вони роблять в ігровій формі. Там павучок поповз, там поїзд поїхав, там ще щось. Дітям подобається, вони не одержують такої важкої нагрузки, яка могла би їх відлякати, і всі ходять туди з задоволенням. А потім можна визначитись, які танці підходять дитині.
Тому що, виявляється, не всі здатні танцювати бальні танці. І, ну, дитину проводять в секцію бального танцю, да, вона там поряд з будинком, чи, от, а вона не хоче. І батьки розуміють, ну, не хоче танцювати. Виявляється, можливо, цій дитині сучасні танці ближчі до душі. Танець – це виявлення емоцій, і емоції мають бути якісь споріднені до внутрішнього стану. Хтось від народних танців просто підривається, скажімо, і, і танцює. Тому після наших занять батьки зможуть точніше визначити, в які, які танці дитині ближче до душі і куди їх можна, куди дитину можна записати потім. Плюс колективи беруть з задоволенням дітей підготовлених. От я говорила з керівниками, звичайно, каже, дитина, яка відвідувала будь-які заняття з підготовчої хореографії, буде вже зрозуміліше танцювати в дорослому колективі.
У християнському центрі раннього розвитку «Сад талантів» розвиваючі ігрові заняття відбуваються максимально різноманітно. На занятті малюк встигає поспівати, потанцювати, позайматись логікою, розвитком мови, посидіти за столом, малюючи або конструюючи вироби, зробити зарядку, познайомитись з літерами та цифрами, зробити артикуляційну гімнастику і пограти в пальчикові ігри. Дитячі розвиваючі заняття побудовані в ігровій формі з можливістю частої заміни діяльності дитини. Для розвитку дитини дуже важливо, щоб заняття були позитивно емоційно насичені та різноманітні за своїм змістом. Відвідування центру розвитку дає позитив не тільки вашій дитині, але й вам, дорослим. На заняттях ви знайдете друзів та однодумців, навчитесь краще розуміти своє маля, його інтереси, поведінку та потреби. Більше довідаєтесь про особливості своєї дитини і особливості дітей даного віку. Дізнаєтесь, які ігри та іграшки потрібні вашій дитині. Подаруєте маляті і собі багато яскравих, позитивних емоцій, вражень, які стануть міцною основою для успішного, всебічного раннього розвитку, що дає дуже потужний старт дитині у житті.
До школи визначити готовність дитини до школи, ну, досить важко, але є дієві методики, є тести, які дозволяють це визначити. І наші психологи проводять, наші викладачі-психологи проводять ці тести. Тобто може бути п'ятирічна дитина готова до школи, і може бути семирічна ще не готова до школи, ні фізіологічно, ні, ні психологічно. Тому ми би радили всім батькам спочатку визначитись, чи готова дитина до школи. Візуально це важко визначити. Тобто батьки думають, що там, да, вроді би все, все добре, все, дитина віршики якісь розказує, там рахує до десяти, а вона може бути емоційно не готова до школи. Їй краще рік ще потримати вдома, щоб дитинка підросла, тому що кожні півроку для дітей в шість років це шалений стрибок в розвитку, і вони Через рік дитина набагато легше і приємніше буде ходити до школи, ніж, наприклад, в шестирічному віці. Ми проводимо таке тестування і можна визначити, чи готова дитинка до школи, чи, чи варто їй ще погратися вдома трошечки.
Важливу роль у ранньому розвитку дитини відіграють не тільки педагоги, але й батьки. Тому у Центрі раннього розвитку «Сад талантів» ви самі зможете взяти участь у розвиваючих заняттях. Займаючись разом з дитиною, ви будете грамотними батьками, будете знати, які розвиваючі ігри і посібники необхідні вашій дитині у кожному віковому періоді. Навчитесь грати в корисні розвиваючі ігри з вашою дитиною, розділити радість від гри з вашим малям.
З квітня місяця ми ходимо на заняття. Е, ну, дитинка почала бути вже самостійнішою більше. Е, вона вже впізнає своє ім'я, може прочитати, що написано, що вона е, на бікборді букви вона вже так великі бачить. Дуже задоволені заняттям, на яке ходить наша дитина.
При підготовці дитини до школи варто визначитись чистотою мови. Якщо дитина йде в школу з чистим, чистим мовленням, також це знімає багато проблем. У нас працює логопед професійний спеціаліст, який дозволяє виправити. Логопедичні заняття – це такий разовий курс, тобто можна пройти там чотири, вісім, шістнадцять занять, виправити вади мови і тоді вже ходити на розвиваючі заняття. Ми рекомендуємо це всім батькам, які зараз в школу приходить дуже багато дітей з вадами мови. І чим дитинка старша, тим важче ви-, тим важче виправляються ці дефекти. Важливо навіть рочків, якщо батьки сумніваються, чи йти до логопеда, чи ні, можна записатись до нас на консультацію. І тоді спеціаліст скаже, чи варто якісь виправляти, чи дитинка виговориться сама. Ну, з п'яти років в будь-якому випадку варто виправляти вади мови. Вони є складні дефекти, є прості дефекти, є такі, що проходять самі, а є такі, що залишаються назавжди. І людина з вадами мови, звичайно, буде обмежена і в виборі професії, і в соціумі. Тому я би радила батькам приділити вимові. Ми іноді тішимося, що дитина там дуже кумедно по-дитячому говорить, але коли це в сім-вісім років, тішитись перестаємо і розуміємо, що це проблема, тому її, на, на неї треба звертати увагу.
А зараз увага! Конкурс від християнського центру «Сад талантів». У ньому братимуть участь дітки до семи років. І тільки від вас, шановні глядачі, залежить, хто переможе. Отже, голосуємо. Результати конкурсу в наших наступних програмах.
Branch, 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 are you in there? I'm not going to your party. Yeah, the party's over. We just got attacked by a Bergen. I knew it. It took Cooper and Fuzzbur and Biggie and Satin and Chanel and Di Diamond and Freak, which is why I have to ask you, will you go to Bergen Town with me and save everyone? What? No, Branch, you can't say no. They're your friends. Uh-uh-uh, they're your friends. Oh, great. You're the only guy that knows more about Bergens than anyone, but when you f- we finally need you, you just want to uh, stay right here and hide in here forever. Forever? Pfft, no. Shush, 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 shush. What? What could be so important, but uh, it's worth leading the Bergen right to us? The Bergen's gone. You don't know that. It could still be out there, watching, waiting, listening. Are you scrapbooking my plan? Uh, and there will be no more scrapbooking. Nope, I don't do high fives.
Народилося малятко, наче сонечко, анголятко, хай радіє вся земля, світі краще нема. Вибіг котик з хати няв, за ним пес гав-гав-гав, то соловейко чох-чох-чох, а песятко вох. Feeling, feeling inside my bones, bones. It goes electric, baby, when I turn it on. All from my city, all from my heart, heart. And I am not no singing when we're in the sun. So got this in in pocket, I got a good soul, feet, and a heart in my body. It drops. Ooh, I can take it as a buffet, surfing, surf, no, no.
Сама всьому золотому, намисті дорогому, як, ше, як лише чого торкнеться, так все золотом залється, так все, ой, це красуня чарівна, чи то фея, чи царівна, осінь красуня зветься, де ж вона, як їй живеться.
Голосуємо на сторінці «Сад талантів» у Фейсбуці. Ми і надалі працюватимемо над програмами про ранній розвиток дитини. Сподіваюсь, що вам цікаво. Дивіться нас на телеканалі ен те ка. Нехай вам щастить!